У Закарпатті є лише 9 пляжів, визначених владою як місця відпочинку. Більшість із них приватні. Однак не всі мешканці краю мають доступ до таких санкціонованих зон відпочинку. Наприклад, в Ужгородському районі санкціонованих пляжів взагалі нема.
На превеликий жаль, в Ужгородському районі у нас на відкритій місцевості, на відкритих місцях біля води не облагороджені місця, тобто не створені відповідні належні умови санітарні для того, щоб люди могли безпечно, нормально відпочивати.
Понад 116 тисяч ужгородців не можуть цивілізовано відпочити на воді, хоча Ужгородська міська рада ще в травні виділила місця на березі Ужа під зону відпочинку. Міськвиконком оголосив конкурс серед підприємців на облаштування пляжів, однак ніхто за свій кошт облагороджувати берег річки не захотів. Виконавчий комітет Ужгородської міської ради визначив це місце як зону відпочинку. Вона тягнеться від транспортного мосту і до кінця Боздоського парку. Та поки що замість відпочивальників тут красується лише трава та борщівник. Міська влада запевняє, вже найближчим часом всі береги будуть чистими та готовими до потоків відпочивальників.
Дана ділянка, ми її, звичайно, що викосимо. Вона буде в належному стані санітарному. Я думаю, що до кінця тижня ми зробимо її в належному стані.
Поки косять береги Ужа, містяни відпочивають на території Радванського кар'єру, де, до слова, теж заборонено купатися. Та попри це ужгородці плавають у воді, ризикуючи життям. Оскільки зона відпочинку не санкціонована, то рятувального поста тут нема.
Я ходжу з компанією, щоб якщо такий випадок, не дай Боже, то зразу друзі рятують.
А то, что рятувальников нет, это, честно говоря, проблема. Но это, я считаю, это должны городские власти к этому быть причастны.
Ну, я думаю, сюди мають такі люди ходити, що впевнені в собі, що вміють плавати.
Багато людей вважає, що купатися заборонено через забруднену воду. Щоб перевірити таке твердження, ми взяли воду із річки Уж і кар'єру на перевірку. Дослідження фахівців показали, купатися як у річці Уж, так і у Радванському кар'єрі можна. Вода відповідає санітарним нормам. Як альтернативу вже не перший рік ужгородці обирають місцем відпочинку береги річок довколишніх сіл. Серед улюблених місць – село Кам'яниця. Навіть у будень тут багато відпочивальників. Оскільки це стихійний пляж, його ніхто не контролює, рятувальників тут теж нема. Минулого року тут щоденно патрулювали рятувальники. Оскільки цьогоріч у Кам'яниці не відведено жодної відпочинкової зони, то й про безпеку на воді тут вже ніхто не дбає.